У Криму знову неспокійно. Останні кілька днів тимчасово окупований півострів накрила хвиля тривоги. У Севастополі вибухи на складах, сирени в армійських частинах, а партизанський рух закликає кримчан допомогти зібрати дані для знищення Керченського мосту. Ці події – новий етап у боротьбі за звільнення півострова? Давайте розбиратися разом у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, і ми рушаємо. В останні кілька днів Крим став ареною для чисельних тривожних подій. Севастополь, який є одним із ключових міст для російських військ, розриває від гучних звуків сирен. У місцевих пабліках повідомляють про те, що у воєнних частинах Стрілецької бухти лунають сирени тривоги. Залишається неясним, що саме стало причиною цього сигналу. Також відомо, що морський пасажирський транспорт у Севастополі призупинив рух. Активізувалися на півострові і партизани. Представники руху АТЕШ уже закликають кримчан надати допомогу у зборі інформації для знищення Керченського мосту. У своєму зверненні вони зазначають: Керченський міст став важливою частиною в окупації Криму, і він має бути знищений. І це не просто слова, а заклик до дії. Партизани просять місцевих жителів надсилати їм фото, відео, координати російських ППО, маршрути патрулів і переміщення техніки. Усе це, на їхню думку, може допомогти знищити цей стратегічний об'єкт і наблизити Крим до звільнення. І росіяни вже заметушилися. За інформацією партизан, російські війська масово перекидають техніку по всьому півострову, що, за їх словами, більше схоже на паніку, аніж на підготовку до оборони. Повстанці також зазначають, що відсутність чіткої координації серед росіян свідчить про погіршення їхнього контролю над ситуацією на півострові. Переміщення техніки без плану і хаотичне розміщення сил ППО показує, що росіяни бояться нових ударів і намагаються оперативно реагувати на загрози, навіть якщо ці дії не мають стратегічного значення. Паралельно з цим з'явилися чутки, що окупаційна влада Росії встановила тимчасові обмеження на користування Кримським мостом для цивільних. Згідно із новими указами, заборонено пересування по мосту до травня 2025 року, а росіянам пропонують альтернативні маршрути через окуповані території України. Це черговий крок, який може вказувати на підготовку до нових атак. Як зазначає екс-керівник служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж, Росія постійно перебуває у стані готовності до будь-яких загроз. Однак ці заходи можуть бути частиною інформаційної гри Кремля, аби посіяти паніку серед своїх громадян. Особливу увагу привертають останні заяви у США, де адміністрація Трампа, за повідомленнями CNN, готова розглядати питання визнання Криму частиною Росії у рамках потенційного мирного врегулювання війни. Але в Україні на таке навіть не думають погоджуватися. Як підкреслив радник голови Офісу президента Сергій Лещенко, жодної згоди на обговорення питання Криму немає.
Для України це питання вже вирішене. Крим є і буде частиною України. Росія вже неодноразово вдавалася до різних маніпуляцій з Кримом, намагаючись зміцнити свої позиції на півострові. І хоча окупанти і намагаються створити ілюзію стабільності, реальність полягає у тому, що Крим стає все більш вразливим. Також не можна забувати про попередні удари, які вже досягли своїх цілей. У березні цього року під час однієї із атак українські сили уразили більше 10 російських РЛС, кілька систем «Панцир» і навіть два буксири. Зараз, здається, ситуація в Криму переходить на новий рівень. Паніка серед російських військових, посилення атаки з боку України і дії партизанських груп. Усе це може змінити хід подій на півострові. Крим, очевидно, більше не є безпечною територією для окупантів, і боротьба за його звільнення набирає нових обертів. Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, закликаю вас написати у коментарях під цим випуском. Також не забудьте його вподобати і обов'язково підписатись на канал Сейчас. У адміністрації Трампа припускають, що Україна може віддати Росії 20% територій в обмін на мир. У медіа вже гуляють чутки про так зване визнання Криму російським, а сам Дональд Трамп обіцяє найближчими днями представити свій мирний план. У Офісі президента України вже відповіли на це, називають спекуляцією, яка суперечить Конституції. Деталі у нашому матеріалі. Підпишіться на канал Сейчас, і ми починаємо. Адміністрація Дональда Трампа припускає, що Україна де-факто може передати під контроль російських загарбників до 20% своєї території у рамках потенційної мирної угоди. Про це пише Нью-Йорк Пост із посиланням на високопосадовця із команди Трампа. Йдеться не лише про території, а й про введення в Україну європейських військ для контролю за припиненням вогню. Сам Трамп пообіцяв розкрити деталі свого мирного плану протягом 3 днів. Ми мали дуже хороші зустрічі щодо України, Росії. Подивимося, як це спрацює, сказав американський лідер 21 квітня, натякаючи, що Вашингтон уже близький до результату. Але конкретики досі немає. За словами джерел CNN і Bloomberg, у новому сценарії Штати нібито готові визнати контроль Росії над Кримом. Це була б частина ширшого так званого компромісу. Хоча попередня адміністрація Трампа, як і всі президенти до нього, публічно не визнавали російської окупації півострова. Проте тепер чиновники заявляють, зустрічі із європейськими союзниками і Україною вже заплановані. Наступна пройде у Лондоні 23 квітня. CNN повідомляє, що США готують рамкову угоду, яка поки що далека від завершення. Джерела кажуть, до переговорів хочуть долучити також європейські країни. Із боку США участь братимуть держсекретар Марко Рубіо, посланці президента Віткофф і Келлог. Від ЄС – глави МЗС Британії, Франції та Німеччини. Пропозиції вже передали Києву під час попередньої зустрічі у Парижі. Тепер очікують реакції.
Однією із умов потенційної угоди, за даними The Wall Street Journal, може стати неприєднання України до НАТО. Ще один пункт – формування сил стійкості, які б гарантували дотримання умов перемир'я. Усі ці сценарії обговорюються, але остаточних рішень ще немає. Водночас у Києві закиди про територіальні поступки жорстко спростовують. Радник голови Офісу президента Сергій Лещенко заявив, що жодних дискусій про втрату українських земель із партнерами не ведеться. Це суперечить Конституції. Усі, хто бере участь у переговорах, чітко говорять. Питання територіальної цілісності не обговорюється, наголосив він. Лещенко також нагадав, що ще до першого президентства Трамп заявляв про бажання кримчан бути із Росією, але ці слова не мали жодного розвитку. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що 23 квітня делегація вирушить до Лондона, де буде наполягати на безумовному припиненні вогню, без жодних політичних поступок Росії. Росія продовжує обстріли, відкидає нашу ініціативу щодо продовження великоднього перемир'я. Ми зберігаємо пропозицію щонайменше не бити по цивільній інфраструктурі, заявив він у зверненні до народу. На тлі цього Дональд Трамп учергове відмовився відповісти, чи продовжить США підтримку України, якщо угоди не буде. Цитую американського лідера. «Я не буду цього говорити. Сподіваюся, що все завершиться. Якщо хтось зірве процес, ми просто вийдемо із переговорів». США вже відкрито кажуть, якщо процес буде ускладнений, Вашингтон візьме пас. І хоча Трамп переконує, що сторони вже близькі до завершення, в Україні ці слова зустрічають із осторогою, бо за ними може стояти нова хвиля тиску і поступок, до яких Київ не готовий, навіть заради миру. Пишіть свої думки в коментарях, чи дійдуть згоди сторони. Ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь на канал Сейчас.